Вітанечко, дорогоцінніші, і знову сьогодні на моєму каналі відео для вчителів. Сьогодні також будемо говорити на дуже цікаву тему і сподіваюся, моя ідея та моя гра вам сподобається. Можливо, для вас нічого нового, а можливо, для когось гарні ідеї для уроку. Що ж, почнемо. Тож, любі вчителі, як з вами знову-таки закріпити матеріал та провести весело час, особливо зараз у ці весінні дні, коли майже все вже пройдено, коли навіть не хочеться вчитися, але треба якось взагалі-то. І вже нічого нового не вивчаємо, але ж треба якось урізноманітнювати наші уроки. Тож, я пропоную з вашими учнями пограти в рольову гру. Звісно, ви знаєте, що таке рольова гра, а ви розподіляєте ролі і спілкуєтеся англійською зі своїми дітьми, у кожного своя роль, хто як хоче, так і грає, там можна підготувати, можна щось. І в мене, врешті-решт, це ж теж рольова гра, трішки творчо до неї підійшла. І давайте про це поговоримо докладніше. Ось моя, наприклад, називалася так, це ми з десятикласниками грали. Role Play The Summer Holiday for the Protsenkos. Тобто рольова гра «Літні канікули для родини Проценко». Ну що ж, поїхали пояснювати, що й до чого. Тож, спочатку поговоримо про завдання, яке мене надихнуло на це. Потім про, звісно, словник, словниковий запас для цієї гри, трохи про граматику, трохи про легенду гри і вже потім про саму гру. Що ж, розповідаю, з чого все почалося. The task – завдання. Якось в одному з підручників, вже не пам'ятаю якому, зустріла таке завдання. The family of six is planning the holiday. They don't have much money. The destinations are a country house, campsite in the forest, cottage near the sea, a lodge near the lake, luxurious hotel. Where will they go and why? Тобто завдання таке. Родина шести людей планує свій відпочинок. У них не дуже багато грошей. Ось такі напрями є. Будиночок за містом, дача, якийсь літній табір або якийсь табір відпочинку у лісі, так, якийсь похід у ліс, будиночок біля моря, Невеличкий будиночок біля озера, шикарний готель, і куди вони підуть і до чого. Тобто треба буде розрахувати бюджет і обґрунтувати, куди ж вони поїдуть, ця родина. Мені здалося, що завдання хоч і хороше, але воно нудне. Ну, тобто просто береш, там, розраховуєш, що, звідки. Ні, воно дійсно хороше. Але ж набагато веселіше було б зробити з цього класну рольову гру. Тож зараз покажу, як це я зробила. Звісно, попередньо треба згадати словник, слова, vocabulary для відпочинку. Ну, тут трохи я накидала, що ми вивчали з учнями, можливо, у вас щось інше, можливо, у вас інший якийсь підручник, або ось тут holiday, vacation, travel agent, journey, trip, city break і так далі. Ось тут вони всі ці слова. А ви з учнями все це повторюєте. Вони також повторюють усю цю лексику, що вам трапилося, і, звісно, потім використовувати це у рольовій грі. Grammar. Граматика. Граматика може бути, наприклад, в мене була за темою, ми вивчали quite, rather, fairly, pretty, very. Тобто ми вивчали використання цих слів напередодні, і ще вивчали be, get used to, used to, would, яка різниця між ними. Ну, у вас може бути інша граматика. Яка ще граматика може про канікули? Про плани на канікули, це, звісно, можете повторити present continuous, коли ми плануємо щось, так? Або future simple, можливо, ми комусь щось обіцяємо. Тож, якщо ми розраховуємо ціну, то numerals повторити сюди також. Все, що завгодно, все, що у вас за планом, або все, що ви маєте за необхідне повторити з вашими учнями. І обов'язково, щоб вони використовували і лексику, і граматику, яка буде у вас за темою. Тобто це одне з правил рольової гри. Перед тим, як розпочати рольову гру, треба завчасно підготувати легенди. Legends. Ось, наприклад, я підготувала такі для цієї родини. Mom, 42, Marina Protsenko, a teacher, wants to visit a seaside cottage of her mother, really likes beach holiday without many people, doesn't like working in the garden. Dad, 44, Andriy Protsenko, a teacher, wants to stay at the lodge near the lake in the mountains, really likes fishing, doesn't want to spend lots of money. Son, 14 years old, Sashko Protsenko, a student, wants to go to the campsite. The girl he likes goes to this campsite with her family. It's his secret. He's shy but persistent in achieving his goals. Daughter, age 16, Hannah Protsenko, a student and social media addict, wants to go to an expensive hotel to show the photos to her followers, wants to spend all the money of the family on a holiday, really likes to show off.
Grandma, Dad's mother, 64, Tamara Ivanivna Protsenko, a retired nurse, wants all her family to go to the country house. She secretly wants everyone to help her in her garden. And Grandpa, 68, Alexander Volodymyrovych Protsenko, a retired plant worker, wants everyone to go somewhere far away for the whole summer, really wants to stay home and watch TV all day. Окей. Ось такі легенди, тобто ви бачите, що я підготувала якісь короткі характеристики кожній ролі і зробила їх трохи конфліктними, тобто кожен із них хоче в різне місце. А мати не хоче працювати на дачі, вона хоче на якийсь пляжний відпочинок, а ось бабуся, вона навпаки хоче, щоб усі поїхали на дачу їй допомагати. Так, або, наприклад, тато взагалі не хоче багато витрачати гроші, хоче поїхати кудись на озеро, в горах, трохи порибачити у спокої. А син, тому що йому подобається дівчина, хоче поїхати у табір у лісі, де їде дівчина з його родиною, то в нього ось ця донька хоче там інстаграм-фото, тому вона хоче в дорогий готель. Ну і дідусь просто хоче, щоб його всі залишили в спокої. Тобто у кожного якась така проблема. І кожному з учнів пропонується взяти на себе роль. Можна використовувати лотерею, тобто кожному, ви не наприклад, учні не знають, кому яка роль буде, і вони мають трохи вжитися в цю роль і довести, так, це така буде сімейна нарада. Довести, що саме туди треба їхати на відпочинок. І вони радяться в колі родини. Тобто це така цікава рольова гра, яка, врешті-решт, може стосуватися кожної родини, бо у всіх буває сімейні наради з приводу якоїсь річі. Тобто це і буде близько до підлітків, та ще трохи їхні проблеми і про соціальні мережі, і про те, що хтось комусь подобається. Наприклад, в мене в 10 класі зайшло дуже добре, тому що ми посміялися, пограли і зробили висновок, що <laughs> поїхали десь в шосте місце якесь, яке взагалі тут не було в задачі, але дуже цікаво, як вони доводили свою думку одне одному, і у кожного був якийсь такий, кожному хотілося довести щось одне одному. Але маю нагадати, що в будь-якій рольовій грі мають бути правила, і зараз ми про них поговоримо.
Ось такі правила. The rules. Prepare everything in advance. Все треба готувати завчасно. Try to make legends with conflicts. Тобто ви готуєте легенди завчасно і бажано з якимось конфліктом, щоб вони могли сперечатися один з одним. Use already learned grammar and vocabulary. І обов'язково треба використовувати граматику та лексику, яку ви вже вивчили. Тобто, коли ви готуєте легенди, треба влаштовувати якийсь конфлікт, бо це буде нецікаво, якщо всі погоджуються, і граматика та лексика вивченого обов'язково. І обов'язково все це повторити перед грою. Друге правило. Rule number two. 6 minutes maximum for each team. Якщо у вас команди, наприклад, клас великий, і у вас команди, то кожна команда виступає, наприклад, грає свою роль, а друга команда іншу роль. Або якщо у вас невеличка група і ви роздали ролі, так, то на виступ одне одному 6 хвилин. Так? Або відіграла одна команда 6 хвилин свою історію, друга команда 6 хвилин свою історію. Обмежений час, щоб не розтягувати це на весь урок, щоб це було просто як або в кінці уроку розвага, або щоб лімітований час якийсь був. Третє правило. Don't interrupt or correct. Leave it to a feedback part. Третє правило – це дуже важке <laughs> правило для вчителя, але врешті-решт не перебивайте і не виправляйте під час гри. Дочекайтеся, поки вони закінчать, і після цього, ось коли вони 6 хвилин виступили, ви після цього можете дати фідбек, тобто можете дати, що не так. Ви просто в той момент, коли ви слухаєте їх кожну ці суперечки, ви записуєте, хто де які помилки робив. І потім їм все розповідаєте. Не треба це робити під час гри, тому що ви можете їх збити, вони можуть зашарітися і вони можуть втратити думку. Треба все це залишитися на кінець. Moderate mildly. Ви модератор і ви робите це м'яко. Тобто, щоб це не дійшло до якогось там суперечки з криками та бійками, а трохи м'яко заспокоювати, але не втручатися в процес дуже сильно. Тобто спокійно все, так? Якщо у вас команди, то ви можете give more points if they use a lot of main vocabulary and grammar. Давати якісь бали за те, що вони використовують основну граматику і лексику. І якщо у вас знову-таки команди, то вони можуть здавати це правило номер 7. If you have teams, let them give feedback to each other. Якщо у вас дві команди, які грають одну ж ту ж гру, то вони хай дають фідбек один одному.
А потім ви свій скажете, так? І ось це шосте правило: give a feedback in the end and say all your remarks after the game. Тобто після гри вже ви сказали всі свої зауваження і всі свої, що там було, якісь помилки або ще щось. Тобто, ще раз, готуємо все завчасно, не витрачаємо, тобто лімітуємо час виступів. Якщо у вас великий клас, то команди, якщо невеличкий, то просто лімітуєте, щоб це все не затягнулося. Не перебиваєте, не коригуєте, доки не закінчиться гра. Модеруєте все це м'яко і намагаєтеся не втручатися в процес. Можна роздавати бали, якщо у вас команда, то яка краще і цікавіше виступила, то можна давати ці якийсь приз чи якісь бали. Обов'язково лишати фідбек на кінець, ще раз повторюю, в кінці ви розкажете: ось тут, ось тут, ось тут, ось тут були помилки, над цим треба попрацювати, ось тут, ось тут, ось тут, можна було те зробити, те зробити. Все в кінці говоримо. Обов'язково в собі нотуйте, коли ви слухаєте кожного, нотуйте, хто що там сказав. І можете, якщо у вас команди, нехай одне одному дають якісь фідбеки. Тобто, хто краще, на їх думку, але, звісно, це така самооцінка. Ну, це така гра про <laughs> відпочинок. Ми ще грали про екологічну інспекцію і про юних екологів, які прийшли до чиновників виборювати екологічний проєкт. Там було дуже смішно. І врешті-решт ви зрозумієте, які в нас діти обізнані в своїх правах і в тому, як законно доводити до чиновників свою думку про те, що це якийсь екологічний проект необхідний. І які вони креативні в цьому. Це було дуже весело. Ще рольові ігри взагалі-то на будь-яку тему, на будь-яку тему. Починаючи з початкової школи, наприклад, це банально похід до магазину, купити щось, якусь їжу, наприклад, похід в кінотеатр біля каси. Тобто для молодшої школи такі ситуації. Для старшої, врешті-решт, щось поскладніше, так? Дивлячись, яку лексику ви вчите. Наприклад, або якщо це може бути рольова гра, знову таки сімейна нарада про плани на майбутнє, куди вступати хоче людина, так, після школи. Рольові ігри можна проводити не лише офлайн, а й онлайн. І не заважає одне одному комунікувати і бачити одне одного під час уроку. Тобто це теж дуже цікаво. Ще ми грали в що? В поліклініку ми грали. <laughs> Коли в нас був візит до лікаря, ми грали, я приготувала легенди кожному, там бабуся, яка дуже така сувора і нікого не пускає без черги. Молода людина, якій тільки спитати, або там людина, яка записалася в електронній черзі, але виявилося, що тут є ще й жива черга. Там потім лікаря ми ще туди припили. Тобто це було дуже смішно і дуже цікаво, повторили всю лексику з медицини. Маса може бути. На пляжі, так, це минулого року ми грали в гру на пляжі, коли між відпочиваючими були якісь там негаразди, тобто хтось комусь затулив сонце, або хтось дуже там смердить своєю шаурмою, тож на пляжі теж такі от вирішували конфлікти. Тобто це рольові ігри треба грати обов'язково. По-перше, це цікаво, діти з задоволенням це грають. По-друге, це акторська майстерність трохи. І таке от, воно нівелює ваш страх, страх дітей, в першу чергу, виступати перед публікою, перед всім класом. Третє, активна практика спонтанні розмови англійською і використання граматики, це теж дуже важливо. І, а вже ж, ще вчить вирішувати конфлікти, тому що в рольових іграх обов'язково між гравцями повинен бути якийсь конфлікт. Ви маєте це зробити, так змодерувати, тому що щоб вони могли вирішувати цивілізовано, доводячи свою думку, якісь конфлікти. І добре, це мої такі ідеї. Лишайте в коментарях ваші ідеї, розповідайте про вашу практику рольових ігор, діліться вашими легендами, як саме ви це проводите. Можу використовувати мій досвід, я прочитаю про ваш, сподіваюся, буде дуже цікаво. І наступне відео про ці речі, про мої вчительські такі, мій вчительський досвід буде колись, коли це відео набере достатньо переглядів, і я зрозумію, що вам воно треба і вам воно цікаво. Ось і кінець нашого відео. Сподіваюся, вам сподобалась моя ідея, сподіваюся, ви будете використовувати це в роботі, і на ваших уроках також буде весело. Лишайте ваші коментарі з приводу цього, можливо, ваші якісь ідеї, і я сподіваюся, що ми побачимося з вами знову в який-небудь вівторок, а в який, то все залежить від вас, якщо відео набере багато переглядів, або якщо ви залишите багато коментарів з проханнями поговорити про якісь іще ідеї, то я залюбки це зроблю для вас. А поки що, bye-bye!